Так, доброго дня. Готується до відвантаження ще один башенний адаптер 4+7 для відправки в Україну. Можемо подивитися. В роботі, я думаю, ви його побачите із баштами пізніше. Зараз підготовлюємо. Разом розбудовуємо енергетику України. Дурмадаптер 4+7 від faymonville. Долі чотирихосна, можемо бачити з адаптером. І йдемо ближче. А це FlexMAX сімиосник з другою половинкою, з другим адаптером. Чекаємо на новини в Україні в роботі.